Всім привіт! Я Поліна Кордовська, і сьогодні я запрошую вас трохи помандрувати у часі та просторі. Протягом нашої мандрівки ми спробуємо простежити, як останні двадцять століть взаємодіяли два види мистецтва, які сьогодні дружньо співіснують у Харківському національному університеті мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Звісно, мова про музику і театр, мистецтво звуків і мистецтво видовищ. Якими були їхні шляхи і де вони перетиналися? Рушаємо і про все дізнаємося. Насправді, все почалося набагато раніше, ніж двадцять століть тому. Навіть у первісному суспільстві існували і музика, і театралізовані дійства. Щоправда, прадавні люди якось не замислювалися, яким саме видом мистецтва вони займаються. У єдиній священній грі своїми магічними діями, співом, танцем чи пантомімою вони намагалися вплинути на Всесвіт, отримати прихильність богів, убезпечити себе від природних катаклізмів чи здобути успіх на полюванні, підготовка до якого обов'язково містила так звану мисливську магію із перевдяганнями, імітацією звуків тварин та танцем звіра. Справжній розквіт чекав на театральне мистецтво у давніх цивілізаціях. Так, за індійською легендою, творець Брахма витягнув із чотирьох вед декламацію, спів і мелодію, склав їх докупи і отримав розвагу, яка мала б сподобатися усім – і ченцям, і воїнам, і купцям, і селянам. І, напевно, таки сподобалося. Кажуть, що давньоіндійські вистави, що розгорталися навколо богів чи епічних героїв, часом тривали до тридцяти днів. Цікаво, а скільки ж тоді тривали репетиції до них? Кому точно припало до душі театральне мистецтво, так це давнім грекам. Саме антична Греція подарувала світові головні драматичні жанри – трагедію та комедію, які народилися зі святкувань на честь бога Діоніса. Спершу це було щось на кшталт карнавальної ходи, де під спів хору, одягнені в шкури цапів танцюристи, зображували цапоногих сатирів, почет Діоніса. Пізніше сюжети трагедії стали оповідати історії про богів та героїв, а самі вистави були перенесені у спеціальні відкриті театри, найбільший з яких міг вмістити до ста тисяч глядачів. Цікаво, чи там щось було видно і чутно з останніх рядів?
Для цього професійні актори із добре поставленими голосами вдягали велетенські маски, які зображали ту чи іншу емоцію чи характер персонажу, та ставали на спеціальні підбори – котурни. А між глядацькими рядами були прокладені амфори, які проводили звук. Така собі давня акустична система. Обов'язковим для античних трагедій був і музичний супровід, а хор був неодмінним учасником сценічної дії, таким собі колективним персонажем, що висловлював громадську думку. У давньому Римі також не уявляли життя без театралізованих та музичних розваг. Римляни полюбляли пантоміми та комедії, трохи страждали на гігантоманію стосовно кількості учасників хорів та інструментальних ансамблів, а ще вигадали театральну завісу. І відтоді глядачі можуть лише здогадуватися, що відбувається за лаштунками. У добу середньовіччя християнська церква спершу оголосила театр єрессю та суворо переслідувала, а згодом взяла його собі на службу. Серед духовних театральних жанрів були поширені пасіони, театралізовані оповіді про страсті Господні, які засновувалися на наспівній декламації Євангелія та мелодіях григоріанських хоралів, та літургійні драми, у яких біблійні історії доповнювалися побутовими подробицями, жанровими сценками та піснями. Такі вистави відбувалися спершу у храмах, потім на паперті церков, а коли їм стало там затісно, перейшли на площі, отримали більшу кількість учасників, розгорнуті диференційовані сюжети та перетворилися на міраклі, оповіді про чудеса, мораліте, повчальні алегорії та містерії, дія в яких переважно розгорталася навколо історії про народження, смерть та воскресіння Христа. Участь у них, як правило, брали аматори. На площах середньовічних міст такі вистави сусідствували із фарсами, невеликими міськими комічними п'єсами, а також з виступами вагантів, мандрівних священників чи монахів-утікачів, що зазвичай виконували сатиричні пісні із критикою церкви. Мандрівні музиканти, менестрелі, трувери чи трубадури розважали лицарів, складали пісні для прекрасних дам, а ще повинні були не лише вміти співати, грати на музичних інструментах та танцювати, а ще й робити циркові фокуси та розігрувати театральні сценки.
У добу Ренесансу, коли вся Європа знову захопилася античністю, театральне мистецтво повертається на сцену. У Італії найосвіченіші представники еліти починають перекладати античні трагедії та комедії, писати свої за їх зразком та іноді навіть розігрувати їх. У середині шістнадцятого століття у Італії ж виникає перший професійний європейський театр – комедія дель арте або комедія масок, яка будується на акторській імпровізації на основі типових персонажів та короткого схематичного сценарію із вставними музичними та танцювальними номерами. У Англії у ці ж часи будують перші публічні театри, і музика, хоча і лише як доповнення драматичної дії, займає чільне місце навіть у трагедіях самого Шекспіра. Наприкінці шістнадцятого століття у Флоренції Вінченцо Галілей, батько того самого Галілео, та його друзі, науковці, музиканти та поети вирішують у повній мірі відродити давньогрецьку трагедію. Обирають античний сюжет, вдягаються у давньогрецькі костюми та починають говорити розпівно. Їм здавалося, що давні греки декламували свої трагедії саме так. Втім, нічого у них не вийшло. Вірніше, не вийшло давньогрецької трагедії, а вийшла перша європейська опера. Або, як її тоді називали, драма пер музика, драма на музику. Роком народження опери вважається тисяча шестисотий рік. Ну, насправді тисяча п'ятсот дев'яносто четвертий. Але написана того року опера не збереглася, тому перфекціоністи та поціновувачі круглих дат можуть взяти за відлік першу виконану оперу, яка дійшла до наших днів. Це був справжній фурор. Епідемія захоплення оперою охопила всю Італію. У Венеції будують перший оперний театр, а у Римі навіть пишуть опери на релігійну тематику. В середині сімнадцятого століття, коли у розпалі химерна і прекрасна доба бароко, в Італії панують опери Клаудіо Монтеверді. Серед сюжетів найбільшою популярністю досі користуються античні. Всі партії, навіть жіночі, виконують чоловіки. Недарма цей час в історії відомий як доба кастратів. А музика тепер не підпорядковується драмі, а займає головне місце.
У другій половині сімнадцятого століття опера захоплює Францію. Два Жани Батісти, Люллі та Мольєр, щоб догодити його величності Людовіку чотирнадцятому, вигадують щось середнє між трагедією, комедією, драмою та балетом. Виставу, де співають, говорять і особливо багато танцюють, адже король найбільш за все любить танцювати і навіть своє прізвисько «Король Сонце» отримав за однією із виконаних ним балетних партій. Музика стає більш ритмічною і більш пристосованою для танцю. Актори знімають маски, та на сцену вперше виходять жінки. Важливою стає роль диригента, який спеціальною палицею, батутою, мусить відбивати ритм. До речі, ця практика стала фатальною для Люллі. У диригентському запалі він випадково пробив собі батутою ногу та помер від гангрени. Початок вісімнадцятого століття – це доба класицизму. Час, коли панує бажання раціоналізувати все і вигадати правила для всього. Звісно, і для опери, і для театру також. Драматурги беруть на озброєння правила єдності дії, місця та часу. А італієць П'єтро Метастазіо ще й вигадує чіткі правила для оперного лібретто, тобто літературної першооснови оперного твору. Зокрема, визначає, скільки у серйозній опері серія має бути персонажів, як вони мають взаємодіяти і у якій послідовності мають чергуватися арії та речитативи. Ці правила працюють. Опери стають все більш популярними. Публіка вимагає новинок. Композитори не встигають писати, а співаки вчити нові партії. Тому композитори часто халтурять. Збирають нову оперу із фрагментів декількох старих. І виходить такий собі паштет. Такі опери так і називалися – пастиччо. Про розвиток драматичної дії вже не йдеться. Втім, співаків у переважній більшості влаштовують такі концерти в костюмах. Головне – показати блиск свого голосу. І так би йшлося далі, але з оперним мистецтвом стався глюк.
Та не той. Крістоф Вілібальд Глюк, композитор, якому набридли концерти у костюмах і у творах якого опера знову стала музичною драмою. Театр і музика тут не сперечаються між собою, а підтримують і доповнюють одне одного. Втім, не всі були згодні з його реформами, і історія оперного мистецтва поповнилася справжніми баталіями, відомими як війни глюкістів та пічиністів. У другій половині вісімнадцятого століття справжнім оперним королем став Вольфганг Амадей Моцарт, композитор, для якого написання опер було ідеєю фікс. І не дарма. Сьогодні його Дон Жуан, Весілля Фігаро та Чарівна флейта кочують із рейтингу в рейтинг як найвиконуваніші та найпопулярніші опери. У першій половині дев'ятнадцятого століття у опері панує стиль бельканто або прекрасного співу. Стиль, який висуває неймовірні вимоги до майстерності співаків. Недаремно це доба примадонн, співачок, що виконували перші партії, вирізнялися неймовірною майстерністю та примхливістю і часто диктували свої умови і композиторам, і імпресаріо. Втім, доля музичного театру дев'ятнадцятого століття вирішилася у тисяча вісімсот тринадцятому році, коли у різних країнах народилися два генії та два вічні суперники – Ріхард Вагнер та Джузеппе Верді. Ну ні в чому вони не знали згоди. Для Верді важливим був голос співака, тому його оркестр – це ніби велика гітара. Вагнер не міг обійтися без потужного симфонічного звучання. Верді цікавили романтичні історії та людські долі. А для Вагнера не було нічого цікавішого, аніж розробляти архетипічні міфологічні образи богів та героїв, які роблять вчинки заради спасіння світу. Загалом, Вагнера багато що не влаштовувало у сучасному йому оперному театрі. І акустика, і влада співаків, і нарешті публіка, яка звикла приходити до опери розважитися і часто десь ближче до другої дії. Так не має бути, вирішив Вагнер і побудував свій театр за своїми правилами. Жодних м'яких крісел, лише жорсткі дерев'яні стільці. Двері у залу зачиняємо, аби любителі спізнитися не відволікали глядачів від нерозривного союзу драматичної дії та музики.
Унікальна акустика допомагає звучанню оркестру змішуватися із голосами співаків і лише після цього потрапляти до зали, створюючи неймовірний звуковий ефект. Вагнерівський фестиваль у місті Байройт із кінця дев'ятнадцятого століття став справжньою меккою для всіх поціновувачів опери. Починається доба диригентів, коли головною особою у оперній виставі стає диригент, людина, яка стоїть перед оркестром та тримає у руках диригентську паличку. Втім, вже у двадцятому столітті на перший план виходить режисер оперної вистави, людина, яка вирішує, як розставити нові акценти у відомих всім оперних творах. Музичний театр двадцятого століття увібрав усі тенденції новітнього часу. Оновилася музична мова, з'явилися нові жанри, мюзикл та рок-опера. А власне опера засвідчила, що може бути будь-якою, із будь-яким складом виконавців, будь-яким місцем дії та сюжетом, та може взаємодіяти із усіма відомими жанрами та стилями. Яким буде музичний театр двадцять першого століття? Сьогодні ми достеменно не знаємо відповіді на це питання, але точно можу сказати одне. Саме ви своєю творчістю будете вирішувати, якими будуть його шляхи, та будете розповідати його новітню історію.